Микола Дорош, Тарасове напуття. Стоїть Тарас у бронзі на весь зріст, у древнім місті Хмільнику над Бугом, і бачить геній перемін всіх зміст, зневіру і напругу, і наругу, і обсідають думи кобзаря. Невже за це я мучився, боровся? Чому ж ази забули з букваря? Чому ж нарід наш знову розколовся? То ліві, праві шарпають нарід і льють обіцянки всілякі та програми, забувши рід, козацький родовід, що з молоком вбирався нам від мами. Де знов взялись підпанки і пани, та ми ж одна сім'я, брати по крові, хоча і мали одну свиту чи штани, але жили у злагоді й любові. Чому ж бо знов іде на брата брат? Бої революційні відшуміли. Чому ж сокиру нині гострить кат? Ми ж волі так жадали, так хотіли. Грабіж іде без грами каяття. Думки, борги, немає вже просвідку, а за обкрадене і збіднене життя з вдови здеруть, мабуть, останню свитку. Де наша совість? Де патріотизм? Чому жебрачим поміч заграничну? Чому гуляє в душах скептицизм? За правду, благородну і величну, із поколінь, із глибини століть, сповідуй заповіді Божі та закони, спини і викинь меркантильну хіть, табу їй наклади і заборону. У нас, вкраїнців, нескоримий дух, із царини віків ми любим волю, тому й міцнів, мужнів, будив нас рух за незалежність і щасливу долю. Земляче, на Вкраїні ти живеш, за неї б'єшся, молишся, працюєш. Задумайся, до чого ти прийдеш, коли мене ти знову не почуєш.